На жаль, може травмувати дитину. Навіть насадок на електричну зубну щітку для дитини такого віку, як правило, немає. Все-таки це має бути дитяча зубна щітка, мануальна або ручна. І так, як ми з вами сьогодні говорили, краще придбати дві такі щіточки і привчати дитину до гігієни.
В продолжение этого вопроса, Наталья Олеговна, есть синтетика, есть натуральные щетки.
Так. Так.
Вот как выбрать?
Так.
Многие говорят, что синтетика лучше, другие говорят, что лучше натуральная щетка. Ваше мнение?
Так. На сьогодні дуже мало зубних щіток натуральних. Як правило, це вже синтетичні зубні щітки абсолютно нового покоління. Вони нічим не гірші за натуральні матеріали. Там звертається увага і на товщину оцього волоконця, яке складає на товщину щетинки, на її м'якість, навіть на закруглення кінчика, щоб він не був травмуючий. Якщо ми говоримо про переваги і недоліки синтетичного і натурального волокна, слід вважати, що доглядати за натуральною зубною щіткою треба набагато більш ретельно, тому що вона з більшою імовірністю може наповнюватись бактерії, в неї пола центральна частина волокна, і більш ретельно треба доглядати.
А як доглядати? Чи варто її змінювати? За який час? Місяць-два?
Термін придатності зубної щітки – це 3 місяці. На сьогоднішній день є цілий ряд зубних щіток, де є спеціальне маркування.
Так.
Такой некий индикатор.
Індикатор, так. Якщо цей індикатор втратив колір, так, от синя, наприклад, полосочка стала голубою, це нагадування про те, що треба
Треба піти до аптеки і
Многие родители считают на самом деле,
змінити.
купити.
что это просто маркетинговый ход производителя, да, для того, чтобы поменять щетку, не понимая о том, что на самом деле она просто уже не функционирует.
Ну, вона просто вже зношена.
Ви знаєте, нам взагалі сьогодні реклама стільки пропонує засобів гігієни за ротовою порожниною, що мені особисто здається, що всі ми з вами маємо бути абсолютно здоровими і яскраво посміхатися.
Ця зубна щітка зношена. Так.
Але наскільки це реально, давайте переглянемо у нашому наступному сюжеті.
Хотілося.
І одразу після нього ми будемо відповідати на ваші запитання з нашого форуму, тому, будь ласка, дочекайтеся.
Зубки вашого малюка формуються ще під час вагітності, але якою буде посмішка вашої дитини надалі, залежить від пильного щоденного догляду. Важливо не тільки, що дитина їсть, але і як вона їсть, на якому боці спить та чи немає звички смоктати палець чи іграшки. Все, що контактує з зубками малюка, впливає на їхній ріст та здоров'я.
В отличие от взрослого зуба, молочный зуб больше содержит органических веществ, то есть он более мягкий, более уязвимый. И к тому же он маленький, то есть даже небольшая кариозная полость она уже может достичь нервных окончаний.
Ігнорувати проблеми молочних зубів не можна, адже від їхнього здоров'я залежить, якими будуть постійні зуби.
Если молочный зуб поражается инфекционными заболеваниями, кариозная и кариес и его осложнения, то, соответственно, эта инфекция может передаться и повредить зачаток еще как бы внутриутробно. То есть зуб еще не прорезался, но он уже поражен. Это может проявляться потом в наличии просто некрасивых темных пятен на зубах. Но может и погибнуть зачаток постоянного зуба, то есть он может не прорезаться вообще.
Тому вже після першого року життя регулярно відвідуйте з дитиною стоматолога. Найкращий варіант – один фахівець, якому дитина довіряє. Контролюйте найменші негаразди, щоб уникнути складного лікування і маля знало, що лікувати зуби можна швидко і безболісно. Звісно, найважливіший – це домашній догляд і особливо власний приклад батьків.
Если мама с папой щетку не берут при ребенке, либо где-то это делают тайно, то сколько бы мама с папой не рассказывали, сколько бы доктор пальчиком не грозил, что обязательно надо чистить зубки, это все равно не будет иметь результата.
Головне, уникайте нотацій, використовуйте іграшки та образи, мовляв, ось це твій друг зубчик, і щоб він слухняно жував твої улюблені цукерки, його потрібно регулярно чистити щіточкою. Якщо карієсу уникнути не вдалось, все одно намагайтесь втримати молочний зуб якомога довше, навіть якщо він скоро має замінитись постійним.
Вырывать зубы, которые только-только начали шататься, либо у них есть кариозная полость, маленькое пятнышко или еще что-то, нельзя, потому что постоянный зуб, он прорезывается по ходу молочного зуба. Если рано удален молочный зуб, постоянный зуб, он как бы теряется в челюсти, он не знает, куда ему правильно вылазить.
Аріанна хоче мати гарну білосніжну посмішку, тому в стоматологічному кріслі завжди дуже слухняна і результатом лікування задоволена.
Мы почистили их, и они перестали болеть.
За час лікування навіть визначилася, ким хоче стати.
Стоматологом.
Якщо ж ви доглядали ротову порожнину своєї дитини не так ретельно, не гайте час і виправляйте всі недоліки. Сучасна стоматологія за короткий час допоможе вилікувати та безслідно замаскувати наслідки захворювань зубів. Дефекти зубного ряду виправляються за допомогою пластинок, кап та брекет-систем. Тому, щоб бачити здорову і сяючу посмішку своєї дитини, не лінуйтеся і дбайте про неї з найменшого віку.
Це програма «Алло, лікарю», і сьогодні ми говоримо про здорову посмішку вашої дитини. Я дякую, що ви з нами. А також я нагадую, що сьогодні наша гостя – це Наталія Олегівна Снапичук, доктор медичних наук, професор, головний дитячий стоматолог МОЗ України. Також я нагадую, що для вас працює наша телефонна лінія. Телефонуйте просто зараз 490 11 34. І ми готові послухати ще одне запитання. Алло?
Будь ласка,
Алло.
ваше запитання, ми вас вітаємо.
Алло, добрий день.
Вітаємо.
Скажіть, будь ласка, у моєму внуку в 3,5 роки випали верхні зубки, а потім через рік випали нижні зубки. Нижні зубки вже виросли, а верхні до сих пір навіть не з'являються, хоча внукові вже 6 років і ми маємо йти до школи. Коли я запитувала лікарів, що з цим робити, вони сказали просто чекати до 8 років.
Так, дякуємо.
А вы делали
Дякуємо.
Дякую вам.
рентгеновский снимок? Скажите, пожалуйста.
Нет, не делали снимок.
Рентгеновский снимок внуку не делали. Спасибо большое.
Що це може бути?
Мені здається, що ситуація розвивається досить фізіологічно. Стосовно прорізування зубів, звичайно, це певний ризик, коли молочні зуби видаляють так рано, мабуть, це були зуби уражені карієсом, це була проблема. Послідовно, звичайно, фізіологічно перерізались нижні різці, вчасно абсолютно. І я так думаю, що лікар-стоматолог абсолютно правильно вам каже, що треба деякий час почекати, хоч би до 7,5-річного віку. Якщо дійсно після цього не буде ніяких ознак перерізування зубів, доцільно звернути ще раз для того, щоб зробити рентгенограму і подивитися, чи є зачатки цих зубів. Поки що проблемної ситуації тут немає ніякої, все розвивається абсолютно по графіку фізіологічно.
Наталья Олеговна, а может быть, ну просто сейчас вот мы услышали, что бабушка нервничает.
Так.
Может быть, в принципе, мы можем сейчас порекомендовать сделать рентгеновский снимок.
Так.
И, ну, это не навредит?
Якщо, ну, як
Щоб бабуся
Чтобы,
будь-яке так.
спокійніше спала.
нет, просто чтобы, не, на самом деле, увидели зачатки коренных зубов и все, и успокоились.
Так, і вони є. Можливо, і так зробити. Гострої потреби в цього немає. Це фактично для того, щоб дійсно не дуже сильно турбувалися батьки, але все рівно 6 років і прорізування верхніх різців – це ще немає ніяких підстав, не катастрофа.
Не катастрофа.
Хоч би до 7-річного віку треба зачекати. Постійні різці, вони дуже великі. Вони крупні за розмірами, їм треба час для того, щоб вони спустилися і прорізалися.
І дамо їм цей час. Не будемо нервувати.
Дамо їм цей час.